Гей, привіт! Ласкаво прошу. Я на хвилиночку забула, куди я вас запрошую. Ласкаво прошу нове відео по будівництву. Мені здається, що це найбільша поки що будівля, яку я добудувала до кінця, тому що це не найбільша будівля, яку я починала будувати. Мені здається, перша версія будинку для родини Джанелі Афіни була більша, ніж ця будівля. Це, до речі, був мій перший стрім, якщо хтось пам'ятає. Я так заскочила в свої роздуми і не пояснила взагалі, що відбувається. Я будую будинок для Луни. Луна – це поки що не другорядний, але скоро буде другорядним героєм в моїй династії Сіель. І так вийшло, що я хочу присвятити час всім героям, навіть другорядним в цій династії, наприклад, побудувавши для них житло, яке буде для них підходити за характером або за їх історією, і щоб всі ці будиночки, як гарні декорації, існували в сейві цієї династії. Для Луни я побудувала буквально палац. Невеличкий, як для палацу, але дуже великий, як для будинку. І я вперше дуже сильно спиралася на об'єкти з дебаг-меню, в тому сенсі, що я використовувала їх як основу, на якій стоятиме моя будівля. Ви можете бачити, я будую цю основу зараз, просто збираю зі шматків каменів з дебаг життя на острові. Я вперше, мабуть, назвала це доповнення правильно, а не просто Сулані. Я збираю собі такі скелі, на які я потім і поставлю цей палац. Я буду називати палацом. Можливо, він замаленький для палацу. Це дуже цікавий процес, і мені подобається це робити, тому що ти маєш дуже багато свободи з цими об'єктами. Можеш їх зменшувати, збільшувати, збирати в різні конструкції. Це дуже цікаво, але встановити потім на це будівлю це складно, і ви потім побачите, що в кінці не зовсім все вийшло так, як мені хотілося. Я б сказала, що ця будівля вийшла в мене на 80%. І я вперше відчуваю, ніби я роблю відео про незавершену будівлю, але я провела над цим стільки часу, що я вже не можу собі просто дозволити більше часу над цим коперсатися. Вона більшою мірою функціональна, виглядає гарно, я в ній навіть не гратиму. Вона просто існуватиме в цьому світі, тому цього достатньо. Щоб поставити будівлі на ці скелі, є такий трюк, я часто бачу, як його використовують люди, які роблять дуже круті будівлі. Sims 4, буквально збираючи щось своє з матеріалів, які вам дає Sims. Ідея в тому, що ви будуєте перший поверх, на ньому будуєте другий поверх і перший видаляєте. І це дозволяє вам підіймати і опускати другий поверх на майже будь-яку висоту. Тому можна підлаштувати висоту цього другого поверху під висоту скелі. Ви бачите, як я будую поруч з тими скелями, на яких це буде стояти, щоб я могла підлаштуватись під висоту. У цього методу є, звичайно, свої мінуси. Перший очевидний – це те, що гра думає, що у вас є перший поверх, коли у вас його немає, тому вгору можна будувати лише на 3 поверхи, тому що Їх, гра думає, що їх 4. Те, що ви видалили кімнату знизу, це не означає, що у вас немає цього поверху. І також, коли ви знаходитеся на першому поверсі, там, де ви переключаєтесь між поверхами двома стрілочками, ви не будете бачити свою будівлю, тому що вона починається з другого. Це, можливо, може бути трошечки незручно, коли ви активно граєте на такому лоті. Але найбільшою проблемою стало те, що так як всі ці поверхи можуть знаходитися на будь-якому рівні, чого ми якраз і хотіли, ми хотіли свободу переміщувати їх вертикально, але у мене дві будівлі: основний палац і невеличкі альтанки на інших скелях, і я не змогла з'єднати основний палац з альтанкою. Це була проблема, з якою я намагалася впоратися на протязі всього процесу будівництва. Я впевнена, що спосіб з'єднати їх існує, і, можливо, дуже якийсь креативний, крутий спосіб, але, мабуть, я провела на цю будівлю, можливо, занадто багато часу, тому що були деякі моменти, де я не могла додуматись до очевидного рішення проблеми. Я вам трошки пізніше про це розкажу, мені це кумедно навіть. Але так, технічно ці альтанки не функціональні, тому що на них немає доступу. І я відразу це скажу, і мені важко це визнати, тому що для мене це означає, що ця будівля не закінчена, але я вже не змогла знайти спосіб для себе її закінчити. Взагалі, щодо долі цього палацу, я планую сюди переселити Луну. Я про це казала в попередній серії династії Сіель. Мені здається, я вже сказала під час озвучки цього відео про те, що я планую з цим робити. Але також тут житиме Анджел, брат Луни, якщо. У будинку, в якому Анджел прожив все своє життя, залишаться його діти. Це невеличкий будиночок на пляжі, і я думаю, для них, як для молодих русалок, це буде дуже гарним варіантом. А Луна і Анджел як русалки, які прожили дуже-дуже багато років на Сулані, і кожен з них по-своєму присвятив своє життя Сулані, хоча технічно Анджел у нас взагалі немає сюжету. Але давайте вважати, що він також присвятив своє життя цьому острову. Вони для мене стають своєрідними духами цього острову і тепер житимуть в такому чарівному палаці. На початку я думала про те, що я будую будівлю достатньо велику для того, щоб вмістити тут 3, 4 чи, можливо, навіть 5 спалень, для того, щоб я могла, наприклад, прийти сюди з сімами, якими я граю, дітьми Луни, онуками Луни, і залишитися на ніч, залишитися на вихідні. Тобто це був би будинок, де їх діти і онуки могли б до них завітати і провести час. Але виявилося, що ця будівля замала для цього. Я могла б зробити 3 спальні, я зробила 2, я третю кімнату вирішила відвести більше як кабінет, лабораторію, щось таке, тому що Луна працює екологом на Сулані.
І їй потрібно місце для якихось її досліджень. Але так я зрозуміла, що я взагалі не можу, дивлячись на коробку будинку, оцінити, скільки туди можна вмістити кімнат, меблів і всього іншого. У мене взагалі немає цього розуміння, мені навіть трошки кумедно з цього. Я хочу, щоб принаймні діти й онуки Луни і Анджела були присутні в цьому палаці на портретах і фотографіях. Я навіть спеціально залишила пусті канви в їдальні, для того, щоб в майбутньому повісити портрети. Портрети дітей Луни я маю, тому що Скайлер малював портрети всієї родини. Портрети дітей Анджела мені треба буде не забути намалювати. Щоправда, є проблема з Вайлет. <laughs> Якщо ви дивилися попередню серію перед цим династії Сіель, ви знаєте, яка проблема є з Вайлет. Якщо ні, то ідіть подивіться. Ще одна досить складна річ з цим палацом була те, що я хотіла зробити його палацом, чимось величним, вишуканим і вражаючим, але одночасно залишити його як щось, що могло б бути домом Луни. А Луна для мене завжди асоціювалася з мінімалізмом, спокійними кольорами, невеликою кількістю деталей. Якщо ви дивитесь династію, як була прикрашена спальня Луни і Скайлера, приблизно такий стиль для мене пасує Луні найбільше. І перенести цей стиль на палац — це було трошки складно, тому мені довелося все ж таки балансувати, десь трошки збільшувати, десь зменшувати. Я намагалася використовувати спокійні кольори, щоб я могла використати більше деталей на фоні цих спокійних кольорів. Як ви бачите, сам палац у мене такого темного сіро-блакитного кольору. Мені він дуже подобається, він одночасно спокійний і якийсь чарівний, майже магічний. Дуже довго я гралася з вікнами на цьому палаці. Я почала з вишуканих, гарних вікон, трошки готичних. І з часом я вносила зміни, і з кожною зміною вікна ставали все простішими і простішими. Ще одна річ пов'язана з цією будівлею, яка трошки мене непокоїть, але не має непокоїти, тому що це загалом не має ніякого значення, це те, як будівля виглядає на мапі. Я не знаю, чи є комусь, окрім мене, взагалі справа до того, що як ці будівлі виглядають на мапі, але одна з причин, наприклад, чому мені дуже-дуже не подобався будинок, який я спочатку будувала для Жанелі Афіни, це те, як він жахливо виглядав на мапі на цій тонесенькій косі гігантський будинок. І з цим будинком проблема трошки в іншому. Він не такий гігантський, він має трошки витонченішу форму, але передня сторона лоту ділянки. Чому я ніколи не використовую слово ділянка для цього?
Передня сторона ділянки, коли ви знаходитесь на цій ділянці, це задня сторона ділянки на мапі. От тому на мапі там просто гігантське дерево і скелі. <laughs> Ви ще з задньої сторони вони закривають цей палац, і це трошечки мене непокоїть, але я намагаюся заспокоїти свій перфекціонізм. Я думаю, як тільки русалки відійдуть з мого генеалогічного дерева вниз по поколінням, то я вже дуже рідко буду відвідувати Сулані і не буду так часто цього бачити. Мені навіть стало цікаво, чи ще когось непокоїть, як виглядають будинки на мапі. Можливо, одна з причин, чому ці будівлі займають мене стільки часу, тому що я непокоюся через речі, через які не має непокоїтись взагалі ніхто. Ще одна будівля, яку можна було б записати в категорію «Будую для другорядних героїв династії Сєль», це буквально другорядних героїв династії Сєль наразі, це будівля для Леона і Сакури. Якщо ви ще пам'ятаєте, хто така Сакура, я б хотіла їх одружити в найближчих серіях династії і поселити разом. Я роздумувала над тим, де мені варто їх поселити, на Сулані чи в Вінденбургу, тому що, я так розумію, я хотіла сказати, Сакура живе в Вінденбургу, але, скоріше за все, вона NPC безхатній. Але я все ж таки схиляюся для Сулані, тому що я б хотіла тримати всіх своїх русалок в цьому сейві на Сулані. Їм тут буде зручніше плавати. Так само, як я б не хотіла, щоб перевертні жили в будь-яких інших містечках, окрім Гунвудміл, хоча в мене вже Крістофер живе в Оазі Спрінгс. Тим часом відео я вже перейшла всередину будинку. Я зробила сходи на другий поверх з трьох деталей, з трьох різних сходів, тому що мені хотілося зробити сходи, які б розходились, які б йшли не прямо, а розходились на дві сторони. Мабуть, я зробила це якось неправильно, тому що вони в мене не повністю функціональні вийшли. Взагалі цей будинок – це купа помилок, але я намагаюся не бути занадто жорсткою до себе через це, тому що це, мабуть, перша дуже масштабна будівля. Я ніколи такі сходи не намагалася робити, я їх зробила інтуїтивно, як мені здавалося, їх варто зробити. Можливо, гарною ідеєю було подивитися, як інші люди роблять подібні сходи. Можливо. А ще через те, як я їх зробила, на них не можна було використати перила для сходів, тому я робила їх, можна сказати, кастомно, я робила їх з об'єкта debug меню, ви побачите це трошки пізніше. Мені дуже подобається, як це виглядає, але це зайняло немало часу. Взагалі це цікава для мене тема щодо не бути до себе занадто жорсткою, тому що у мене є з цим дуже велика проблема. Часто я стаю в ступор, тому що мені здається, що будь-який результат, окрім ідеального, неприйнятний. Що дуже погана риса для будь-кого, особливо для людини, чия діяльність пов'язана з творчістю, тому що в творчості немає ідеального, немає кінцевого результату. Ти можеш вносити зміни буквально безкінечно, що я дуже часто роблю.
Також у мене були складнощі з ландшафтним дизайном в цьому будиночку. Взагалі в мене часто виникають ці проблеми на Солані, тому що я не дуже добре розумію, як можна гарно прикрасити рослинами, деревами і всім іншим пляж. Для мене пляж – це щось досить порожнє з поодинокими пальмами, але мені не подобається такий. Я використовую словосполучення ландшафтний дизайн дуже приблизно. Будь ласка, не сваріть мене за те, що я його, мабуть, неправильно використовую. Я не знаю, як це назвати краще. Зовнішнє оздоблення рослинами? Звучить ще гірше. Однією з моїх улюблених деталей в цьому будинку є те, що я змогла вмістити сюди дуже маленьку бібліотеку. Але я подумала, що це буде важливо для Луни, тому що для мене еколог – це частково вчений. Скоріше за все, це і є вчений. І, мабуть, я себе зараз осоромила ще більше своїми незнаннями ще в чомусь. Ось, але я ще казала, що я хочу надихатись для цього палацу естетикою клінічної академії. Я її трошечки показувала в відео, де я робила кожну кімнату в різній естетиці. І ще тоді я подумала, це було б ідеально для Луни. Якщо в нас уже академія, то бібліотека просто необхідна. І ця маленька кімната якраз дуже добре для цього підійшла. Але окрім цієї бібліотеки, також на третьому поверсі ще є великий кабінет з мікроскопом, з якоюсь лабораторією, якою, скоріше за все, Луна не може використовувати, тому що мені здається, що її можуть використовувати лише ті сіми, які працюють в кар'єрі вченого. А ще на цьому етапі ви можете бачити, що я намагаюся линути трошки в темні кольори, і в мене темна підлога, а все тому, що в мене в підлозі стерчить шматок моєї скелі. І я сиджу і думаю, що я ніяк не можу від цього позбавитись, окрім як перебудувати повністю палац, всю цю велику будівлю. І я не можу використовувати ті кольори, які я хочу, тому що ця велика чорна штука диктує мені мою кольорову гаму. І мені дуже не подобається, як це виглядає, тому що, знову ж таки, мене з Луною асоціюються світлі нейтральні кольори, і якщо чорний, то в деталях, а не на всю підлогу. І зараз мені так з цього кумедно, тому що я сиджу, я вже не знаю, котру годину над цією будівлею, і мій чоловік такий просто дивиться, а чому ти не використаєш платформи? І я така, тому що інколи, коли я займаюся чимось надто довго, мій мозок втрачає здатність думати. Я не скажу, що ця міра обійшлася без наслідків, тому що це змінило висоту всієї будівлі. Так як, щоб використати цю платформу, мені довелося збільшити висоту стін. Але очевидність цього і те, що я не змогла до цього сама додуматись, мене зараз дуже смішить. І саме на цьому етапі я втратила можливість поставити сходи з другого поверху палацу до альтанки. І більше не змогла знайти для себе способу їх поєднати. Але це також може бути результатом Того, що коли ти дуже довго думаєш над чимось, ти починаєш ніби думати в одному напрямку, і тобі дуже важко поглянути у бік. Це дуже моє складне пояснення дуже простої речі. Я кажу, нарешті ми дібралися до моменту, де я, можна сказати, з кубиків складаю сходи, точніше не сходи, а перила для сходів. Як я сказала в кінці, мені дуже подобається, як це виглядає, тому я не шкодую те, що я навіть витратила на це час. Вони виглядають одночасно дуже охайно і в той же час якось велично, мабуть, тому що вони масивні. Взагалі в будівлі, якщо використовувати в будівлі багато об'єктів дебаг-меню, можна робити унікальні речі, які гра не може тобі запропонувати, але це займає час, тому що кожен об'єкт потрібно розмістити індивідуально, його не можна копіювати. Тобто, якщо ти закрив своє дебаг-меню, тобі треба знову шукати той самий об'єкт. Для мене це було, до речі, <laughs> найбільшою проблемою, мабуть. Також тут відразу я з дебаг-меню дістала пусті канви для того, щоб якби помітити для себе, що мені не потрібно вішати картини на ці стіни, тому що в майбутньому тут будуть портрети дітей і онуків. Мені потрібен хтось, хто зможе намалювати портрети Мішель і Річарда. На даний момент у мене немає жодного художника в цій родині. Якщо я захочу продовжувати традицію з портретами на всі покоління, то мені потрібно буде мати весь час когось щонайменше третім рівнем малювання. Мені здається, на третьому рівні відкривається можливість малювати з референсом. На другому поверсі місця вже трошки менше, тому що він розділений на більш дрібніші кімнаті. Тут знаходяться спальні Луни і Анджела, тут знаходяться всі ванни, які є в цьому будинку, знаходяться на другому поверсі, що, мабуть, не ідеально. Також тут є невеличка, можна сказати, вітальня чи просто місце для сидіння. Як ви можете бачити, я знову використовую свій улюблений трюк з завантаженням картин з галереї. Це дуже зручно, тому що можна просто ввести тему свого будинку, і ти можеш знайти купу-купу картин, багато людей їх завантажують. У мене є улюблений аккаунт, з якого я беру ці картини, мені потрібно буде колись вам показати його. Картини для спальні Луни я брала з того аккаунту. І через специфіку того, як працюють мої сходи, другий поверх не поєднаний якби в цільну кімнату. Тобто, дивлячись від того, куди ви хочете піти, вам треба обрати одні чи інші сходи. І між двома, можна назвати крило будинку? Між двома крилами будинку? Чи в українській це так не вживається? Між двома сторонами будинку треба переміщатись через перший поверх. Мені здається, відчуваю занадто багато сорому за просто будинок Sims, але, знову ж таки, він не ідеальний. І мені дуже важко з цим впоратись, з тим, що він не функціонує так ідеально, як мені цього б хотілося. З маленькими будівлями, до речі, такого в мене ніколи не відбувалося, щоб саме якісь для геймплею створювались труднощі під час того, як я намагаюся естетично будинок зробити так, як мені хочеться.
Тому я зазвичай будую менші будівлі. Луна і Анджел мають майже ідентичні ванни, можливо, трошки різна конфігурація предметів. Обидві ванни мають двері через спальню, тобто це ванни тільки для цієї кімнати. Анджел отримав, до речі, більшу спальню. Я якось це випадково зробила, не задумуючись, я просто хотіла відвести для нього спальню, в яку входить частина скелі. Мені чомусь здалося, що для нього це пасуватиме якось більше. Також в їх спальнях я трошки відійшла від дуже нейтральної кольорової гами. Я вирішила, що, можливо, так як це будинок для них, як для русалок, вони можуть тут бути трошки більш вільними, більш впевненими, і, можливо, це може відображатися через те, що тут є більше кольору, ніж в тих місцях, де вони жили повністю, не те, що прикидаючись людьми, а якби весь час ховаючись у своїй людській формі. Я дала Анджелу невеличкий столик, на який поклала цей блокнот з ручкою, ніби він тут проводить якісь також свої дослідження, або, можливо, це якісь його записи особливі, або навіть його особистий щоденник. Що завгодно. Я ніколи не грала за Анджела і ніколи не давала йому професію. Я не впевнена, що гра навіть дала йому професію, тому для мене важко думати, що йому підходить, тому що він має досить мало особистості для мене. На момент, коли я їх з Луною створила, вони просто були двоє русалок, які прибули до Сулані для того, щоб просто тут жити у маленькому будиночку під вулканом. Я навіть не створювала їх з думкою, що вони колись стануть частиною родини Сіель, а просто для покращення загального генофонду в цьому сейф-файлі. Я намагаюся в цій будівлі використовувати досить багато об'єктів з доповнення Сулані, <laughs> з доповнення життя на острові. Я їх не часто використовую. Більшою мірою через кольорову гаму, вони мають трошечки дивні кольори, деякі з них мають дивні візерунки, але тут я намагаюся їх поєднувати з іншими об'єктами. Мені здається, вдалося непогано. Щодо кастомного контенту, я зараз намагаюся пригадати, можливо, ось цей великий світильник, який на стелі висить, ви бачили його внизу, ви бачите його зараз у спальнях у вигляді осьмінога. Це єдиний кастомний контент в цьому будинку. Я спробую згадати і завантажити цей будинок в галерею, не знаю, чи захочете ви в ньому грати з усіма його неідеальностями, але ця люстра, вона занадто ідеальна для цієї будівлі, щоб її не використовувати. Сімс, нам потрібна люстра у вигляді гігантського осьмінога. Просто необхідна в базову гру. Я не знаю, для кого я це говорю.
Кімната Луни чомусь вийшла менш цікавою, що мені здалося дивним. Я думала, що буде навпаки, якраз через те, що я довго грала Луною, вона має особистість для мене, вона має хобі, вона має професію, але чомусь її кімната вийшла нудною навіть. Можливо, через те, що вона менше за розміром, і я могла вмістити менше. Але я вирішила оправдовувати це тим, що вона проводить досить мало часу в цій кімнаті. Вона в ній тільки спить, і то не завжди, тому що як русалка вона може спати просто на воді. Більшу частину часу вона проводить або в цьому кабінеті лабораторії на третьому поверсі, або в бібліотеці, або безпосередньо у воді, на острові Сулані, займаючись своєю справою або насолоджуючись життям русалки. Щоб закрити якось дивну штуку зі сходами, я розмістила на другому поверсі акваріум, просто басейн, він порожній. Мені здалося це цікавою фішкою, але я мала буквально цей басейн на третьому поверсі також. Виявляється, басейн не можна закрити килимком, килимок стає прозорим. Тому мені довелося придумати щось, і я зробила ось цю конструкцію із п'єдесталів з доповнення на роботу, здається. Так, я думаю, це з цього доповнення. І мені так це подобається. Я подумала про те, що там можна було б збирати, це могло бути місце, де ви виставляли колекцію артефактів Сулані. Там є очі Сулані, є там пальці Сулані, вони мають трошки дивні назви. Але це те, що можна заходити під час рибалки на Сулані і в піску також. І з одного боку, вся ця конструкція з шафами, столом і цими п'єдесталами, можливо, може бути дивною, але в контексті кабінету-лабораторії вона виглядає навіть дуже цікаво і мені подобається. Я розумію, що я б ніколи в житті не зробила це, якби мені не потрібно було закрити випадкову діру в підлозі, яка є басейном. Також я зробила в цій кімнаті місце для сидіння, тому що, можливо, комусь захочеться відпочити під час роботи, посидіти на не дуже зручному на вигляд диванчику і подумати. Тому це таке місце для відпочинку. Зараз, я думаю, можливо, треба було туди поставити ще кухонну тумбу з кавоваркою. Мені здається, це також пасує для кабінету дуже добре. І в самому кінці я ще вирішила все ж таки спробувати прикрасити рослинами зовні. Я знайшла в галереї декілька кімнат, створених людьми з дуже-дуже гарними композиціями з використанням рослин з доповнення життя на острові. Я не могла їх використати як цілковиті кімнати, просто поставити їх через специфіку моїх скель, але я використовувала звідти об'єкти і ідею того, як це можна розмістити, наприклад, з цими клумбами з дібаг сільського життя. Це дуже гарна ідея з вазами, як декораціями. Я раніше недооцінювала галерею в Sims 4 як джерело натхнення. Але, виявляється, там можна знайти дуже багато цікавого від тих же картин до таких цілих композицій, які, знову ж таки, можна використовувати повністю як цільну композицію, як кімнату, А можна взяти звідти ідею чи навіть взяти деталі. Інколи я шукаю щось подібне в галереї, коли мені ліньки самі ритися в дебаг-меню. Хтось уже зібрав це в кімнатку, і ти можеш просто взяти і використовувати. І в кінці, за традицією, я проходжуся по цьому будинку, показую йому, як ви виглядаєте. Угу. Вам як він виглядає. Дуже мені подобаються ці сходи, до речі. Чим більше я на них дивлюсь, тим більше подобається. І також на записі я побачила ще краще, наскільки зміна кольору підлоги змінила вигляд всього будинку. Чорна підлога – це не моє. Мені подобається, що бібліотека маленька і затишна. Мені здається, це дуже пасує домашній бібліотеці. І є в цьому якесь відчуття, ніби Луна і Анджел збирали ці книги на протязі свого життя. Можливо, якісь з них це статті, написані Луною. Я хотіла сказати книги або книги, написані Томасом, але я не знаю, чи захотів би їх хтось зберігати в цій родині. Кімната Анджела мені дуже подобається, на здивування більше, ніж кімната Луни. Мені здається, ця скеля дає якогось особистості, характеру. Але, як я й казала, можливо, Анджел просто проводить в своїй кімнаті більше часу, ніж Луна в своїй. Це було дуже довге відео. Мені навіть здається, я могла вас втомити своїми балачками. Сподіваюся, що вам сподобалася ця будівля, принаймні її ідея з використанням скель з дебаг-меню. Нехай вона й вийшла дуже неідеальною. Ми обов'язково завітаємо до цього палацу в грі. Я на цьому буду з вами прощатися до наступних відео. Дякую, що провели зі мною час сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я люблю вас і бувайте!